Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги динамометричний ключ. Це професійний інструмент для точного контролю моменту затягування. Ідеально підходить для ремонту автомобілів, велосипедів, мотоциклів та інших технічних робіт. Висока точність вимірювання гарантує надійне кріплення без ризику пошкодження деталей. Оснащений цифровим дисплеєм для зручного зчитування значень, а також функцією збереження даних, що дозволяє контролювати результати. Діапазон зусилля регулюється, що робить ключ універсальним для різних завдань. Ергономічна ручка надає зручне утримання, а міцна конструкція гарантує довговічність.